Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Ну а я готовий починати сьогоднішню серію. І чомусь цей кейс недоступний. Коли я, ви пам'ятаєте, в кінці минулої серії я казав про цей кейсик, типу, може його повідкриваємо, ще зробив акцент, і сідаю я трошки пізніше, а він вже недоступний. Ну окей, тоді без нього поки що. Сподіваюся, його розблокують, і ми в цій рубриці протестимо його. Так, хочу оцей от кейс відкрити, щоденник Тома Редла. Let's go. Що, в принципі, 85 і 315, тобто це окуп 400. Окей, почали як в минулій серії, точ в точ, 1200 в мене теж було, коли я відкрив якби перший кейс, ну тут два перших кейси, ну нічого. Ностальгія 5 штучок, 330, вона, ну, має вже віддати все, що в мене тут забрала. 96, окей, оце непогано, окей, і це nice, це окуп, 467 і ще разочок, все ж таки я хочу вибити безкоштовні прокруточки, 96, 70, ну чому не зупинилось, хоча от дивіться, в принципі, це теж, ну це не окуп, але нормально. Так, зараз ризикнемо, зробимо з цього всього контракт на медіум складності, 300 джепоінтів видають 180, окей, нічого, нічого, поки що, якби, без зайвого клопотання, 119 джепоінтів, кейс, який йдеться по промокоду atomf 77, ну, взагалі, краще читати мій телеграм-канал, бо там всі актуальні новини виходять щодо моїх промокодів, і, в принципі, ось таким чином, бо відео я заготовлю заздалегідь, якби, і деякі промокоди можуть вже бути неактуальними. Так що ось так. All Night, цей 318, в принципі... Так, 318 це якби окуп, і тоді виберу ще раз. Оце, неочевидно, максимально 37, ну, окуп на 37 джепоінтів. Продаємо. Окей, що можна ще покрутити? Хочеться, звісно, що брелочки. Брелочки трошки крутанути. 36, 16. Ну, не дуже, не дуже, скажімо так. Якось я розігнався. Це, да, я за 500 джепоінтів прокрутив це все діло 222. Кейс з кейсами, як би це не звучало. Дивно, Фенікс. Скільки Фенікс коштував? Чисто заради цікавості. 627. Ну да, це було б файно достатньо.
Продаємо і відкрию ще два таких кейсики. І думаю вже, будь ласка, тільки окупить мене не окупають. Вони просто не окупають. Апгрейд 45 на 200. Сподіваюсь, зараз зміню це все, обміняю, але ні. І оцей на давайте на 250. Ну, 2500 ні, 250 так. 26, подиві... Боже, як же воно стартануло швидко. Це просто жесть. 575 джпоінтів залишається в мене. 3 кейси Гагарін за 387. І що ж вони мені дадуть? 94, 87 і 48. Ну да, поїхали робити контракт на медіум. Цій приколі 56 джпоінтів, 244 в мене залишається. Пропоную тоді зробити як? Подвійна ідентичність на весь баланс відкрити. Окупає. І що можна ще? Можна два таких. Два таких, чом би ні. 300 джпоінтів. Хоча ми їх якби відкривали в минулих серіях, але це навіть не окуп. От просто за рахунок цього Галіла він просто так все зіпсував мені, що це капець. Мені цікаво, ну, оцей кейс зараз прокрутити, чи випаде з нього щось цікаве, як мінімум. Ну, як мінімум. Зараз подивимось. Так, і крутимо, крутимо, крутимо. Ну, це я не знаю на рахунок цього. 153 відкрили, ну, по-моєму, навіть окуп, так? Якщо я не 5, звісно, відкрив. Ну, давайте відкриємо 5 зараз і глянемо, що випаде. Так. 12, 24, 9. 96, поїхали в контракт. А може hard? А hard вистачить мені? Hard не вистачить, да? Тут треба мінімалка, по-моєму, да, тут 100 мінімалка, оце вистачає. І 45 G поінтів, клас. Ну, я, звісно, сміюсь, що клас взагалі не дуже. 9, ну да, 9, 37, 30 і 37. Поїхали робити контрактик. На hard давайте поставлю 6 джпоінтів, да? 107 джпоінтів, окей. Ну, це все одно злив, так? Так, по ідеї. 129 не вистачає, Стіч 3 штучки, 117 і, будь ласка, видай. Ну, щось, що дійсно 72. Поїхали робити знов контрактик, ось такий hard. 44. Зрозумів. Коротше, або все, або нічого, я просто ставлю сюди 1000. І якщо випадає, то ми якби в шоколаді. Ну, <laughs> тут, може, не в шоколаді, але було б непогано і Заходить. Воно заходить. Продаємо все. Косарь є. Косарь є. Нарешті апгрейд зайшов в цій рубриці. Мене це вже якби радує. 509. Думаю, можна відкрити, можемо дозволити собі після такого. І тільки не Angry Mob. Angry Mob, ну звісно, ну да, 300, да? А, 880, вибачаю, значить, це прикольна штучка. А якщо ось так зробити? Ну просто один раз. Один раз всі рубрики я можу собі дозволити? Давайте. Будь ласка. 1100. Окей. Якби, ну, злило небагато. Не будемо більше пробувати. Тому відкрию. Блін, я знов пішов по дорогим якби кейсикам. Оце погано, можливо. Bullet Queen скільки? 426. 960. Ще треба, до речі, в контракт завітати мені, тому що, ну, може якби видати прям гарно в моменті. Так, хочу оце. 5 штучок. 555 джепоінтів. Кейс Батл кейс називається. І нічого, так? Взагалі, ну крім цього, ну це 200 максимум. 160. Трошки не зрозумію, ну, трошки я не розумію моментика. Ладно, 555 ми витратили, зараз витратимо теж 555 і подивимось, що було, ну, що буде краще. Так. Black Lotus це, ну, точно більше 500. Так, nice. Косар є. Ми повернулись. <laughs> Я повернувся сюди. Так, а може зробити знов контрактик? Ну, завітати чисто так, швидесенько. 119, давайте 3 цих кейси за 357. Easy Game, якраз таки гарні кейси. 321, 207 і 220. Контракт на 800. <clears throat> На 800 джепоінтів. В цій рубриці, якби це достатньо багато. Будь ласка, може жорстко бустанути? 2200. Nice. Нарешті, от я робив ці контракти, робив, і мене. Я в 3000, я вже в межах 3000. Думаю, треба зробити битву. Таку швиденько, звісно, не дуже дорогу. Можна додати щось по типу, знаєте, який кейс мені подобається? Оцей, по ідеї. Давайте дві штучки варто. Ну, давайте дві штучки і лабубу один. 853, в принципі, це багато. Ну, я вважаю, для цієї рубрики битву занадто дорогою. Ну, в принципі, да. Хоча, може, якщо в цій рубриці я зможу підняти гарний якийсь баланс, то будуть ще дорожчі битви. І це дуже гарна новина, що мені падає оця емочка StatTrak якості.
Nice, 200. І останній кейс, найдорожчий, за 300 джипоінтів. Лабубу, будь ласка, ну, нічого не постав там супер жорсткий, і мені знов ставить. Ой, це дуже файно. Це дуже файно, тому що 4К є. А тепер якось би це все конвертувати в скінчик бажано. Якби бажано конвертувати це реально в скінчик. Що можна зробити? Можна одну штучку, одну, чисто подивитись, що випаде. 999 джипоінтів, Інкміт 0, Зіберт 17, 15. Баскіл, ні, Баскіл не падає, Баскіл було б гарно, 301 джипоінт, можна зробити апгрейд, хоча апгрейд на гарному, до речі, відсотку сьогодні випадав. А, 1000? Ні. Як можна побачити, ні. Окей, 3К є, 3К є. Що з цим всім зробити? Історичний, якщо 5 історичних я відкрию, це занадто буде ризиковано. Мабуть, що занадто, але я люблю ризики. Давай. 400. Окей. Почекайте, Блейз це... А, я думав Блейз. Я думав, Блейз дорого прям коштує. Ну, 2200. 3К. 3К. А якщо одного агента відкрити? Ну, мені дуже хочеться одного агента відкрити, тому що якби нове. Ну, тут мінімум мені повинно випасти. Ну, я не буду казати такі слова, щоб воно не випало. А якщо, типу, 1500, по-моєму, тут якийсь агент є, що коштує, по-моєму, навіть оцей. Ну да, 1500 приблизно мінімалка. Будь ласка, ну, будь ласочка, треба гарного агента. Справа? А може справа? Я не знаю, це 2? Ой. А я думав, мінімальний не так. 1200. Це жорстко. Це занадто жорстко. А, ладно. Окей, нічого страшного. Banana Day 5 штучок. 1665 G поінтів. І, в принципі, ні. 500 оцей. Окей, калаші по... Оцей 500 точно калаш. Ну, приблизно. 1003 це все одно не окуп. Це все одно. Ладно. Не дарма тут є апгрейд, якби easy апгрейд, який, в принципі, дасть мені 1600, якщо пощастить, будь ласка, 1000, ну просто косарь, ладно. Фу, от я не знаю, що робити з цим всім ділом. Це, звісно, все дуже круто, що я підняв до 4К. Але зараз у мене на балансі 1300. Давайте отут виберемо, що 73. Файно. Ну, в лапках файно, кажу я.
Просто без зайвих слів. Відчуваю. Відчуваю, тут випадає зараз щось бомбезне прям. Ну, блін. <laughs> Це, ну, може, гарно я. 257, ні. Ні. Дивіться. 6 джепоінтів. Якщо воно випадає, то я не знаю, я не знаю, що я роблю. Ну, це 200, це 200 десь. Це 200, да. Реально вгадав ціну. Ще раз. Ой, відчуваю, дарма це роблю все, тому що зараз мене. Справа? Почекайте, оце може і 300 коштувати. 200. Почекайте, стоп. А я реально сказав. А, <laughs> два однаково. О, я реально типу подумав, що це взагалі інший скін зараз летить. Ну да ладно. 400, колекція 15. Я не знаю, що 15, просто так. Так мені здалося, що треба зробити. Ну. Ну чому не флюс? Ладно, Crimson Web, гарна якість. 560, окей. 650 джпоінтів. М4А4, яка найдешевша, мабуть, що оця. 13. Давай, чекаємо тебе. Чекаємо емочку за 13 джпоінтів, але сподіваюсь, такого, звісно. Ні. Почекайте. Це. Ну, це 103. Ладно, це 103. І ще раз. Дивіться, калаш я відкрив перший раз злив, другий раз. А, ну теж був злив, значить, тут буде, так, злив? А можна гарна. Почекайте, якщо гарна якість. 204. Ладно. М4A1S найдорожчий кейс, просто з якоїсь зброї одна та й сама падає. І тут може випасти безкоштовні прокрути. І, до речі, по-моєму, це 400, ні? Ні. <laughs> Окей, all-in. Робимо all-in. Що тут найдешевше? Скоріш за все, нітро. Тільки. Ні, <laughs> вона тут! Ні! Яка нітро? Ні, 3. 38. Клас. Клас, реально, я опустився, щоб показати цю, піднявся, і там реально вона. Там реально емочка нітро. І. А мене таке буде, да, тут зливати? 28, це. О, а, 38. Ладно. Тоді Prime Case. X-Ray 38. Окуп. А 47 вистачає. 71, почекайте. Камбек 66. Це скільки ти? А. Угу, 50. А, не вистачає одного джипоінта. Клас, супер класно. Це дорого. А, це 38. 47 ще раз. Ого. Ну, походу, да. Походу, да. Просто робимо.
Прикиньте, знов зараз апгрейд зайде якийсь жорсткий, як типу, ну це навряд чи так на 1000 зайде. Ну да, вже не заходить, 3%. Ладно, з вами був Атом. Зустрінемось в наступній серії і почнемо, може там не з 1000, може з 1200, з 1300, тому що це жорстко. Все, до нових зустрічей.